Вітаю вас, малята! Сьогодні ми завітаємо в гості до гноміків та пригадаємо голосні та приголосні звуки. Звуть цих гноміків Бім та Бом. Вони пропонують пограти в цікаву гру. Оце будиночок Біма. Тут живуть голосні звуки. В цьому будиночку слова, які починаються на голосні звуки А, О, У, И, І, Є. Позначаються вони кружечком, як наш ротик при вимові голосних звуків. У Бома в будиночку живуть слова, які починаються на приголосні звуки. Б, П, Д, З, С. Отже, починаємо гру. Окуляри починаються на голосний О. Ротик у нас кругленький. Квіточка на приголосний К. Цуценя. Ц – це приголосний звук. Огірок. О – голосний звук. М. Метелик – це приголосний звук. Ананас. А – голосний звук. Олень. О – голосний звук. З. Заєць. Це приголосний звук. К. Калина. Це приголосний звук на початку слова. С. Соловейко. Починається на приголосний звук С. Олівці. Вірно. Голосний О. Р. Рушник. Приголосний Р. Акула. На початку слова голосний А. П. Прапор. Приголосний звук П. Він стоїть на початку слова. Молодці, малята! Всі пригадали голосні і приголосні, знайшли їхні будиночки. Дуже гарно попрацювали.
А зараз придумайте ви слова, де голосний звук буде стояти на початку слова, і приголосний звук теж буде стояти на початку слова. Дуже гарно попрацювали. На все добре. До побачення!